Слава Ісусу, Церква Благодать! Я хочу поділитися думкою про події, які відбувалися багато років тому. І особливо в цей день наш цар, Господь, Бог, Спаситель в'їжджав в Єрусалим. І він в'їжджав так святково на ослі. І всі люди викрикували, всі люди хвалили Бога. І я думаю, що всі називали себе, знаєте, послідовниками. Якщо б сказали, чи ти вважаєш, що Ісус Христос Месія, всі б сказали, да, Він Месія. Чи готові ви йти з ним? Да, ми готові. Але я хочу зачитати про одну подію, коли Ісус, перебуваючи, знаєте, в такому епічний момент, Він заплакав. Коли Він побачив це все, і це описано в Євангелії від Луки, 19 розділ, 19 віршик. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи, якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей. І пропускаючи трошки, 44-й віршик, поб'ють тебе й твоїх дітей, і тобі не залишиться каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. І здавалося б, знаєте, от самий важливий, напевно, момент, якщо б ми знали всю історію, як знав би Ісус, Він знав минуле людей, знав майбутнє, знав теперішнє. Він каже, ось тут ця точка, це місце, де все розвертається в історії, а люди цього не розуміють. І Ісус плаче, тому що це для багатьох людей була можливість всього життя побачити живого Ісуса тут на цій землі. Вони мали цю можливість і вони її просто не використали. І що саме дивно, знаєте, в той день дуже багато кричали і хвалили Ісуса як царя, величали, але учнів Ісуса було дуже мало. І чому насправді так, було мало учнів Ісуса? Тому що ми знаємо лише 12. Тому що багато хто за Ісусом ходив, знаєте, тому що десь була їжа, десь кормили, десь щось говорили. І їхня віра базувалася на таких потребах, яких вони, знаєте, закривали просто фізично. І їхня віра була просто настільки мінлива, що вони сьогодні кричали: ти пророк, ти Спаситель, ти Месія. А через день вони сказали: ти зрадник, тебе треба побити камнями. Тому що їхня віра базувалася просто на якихось фізичних речах. І, знаєте, я хочу якраз от проповідувати сьогодні про момент нашого життя, про можливість всього нашого життя, коли трапляється у нашому житті. Або якщо ми задамо для нас, які ми вірували в Ісуса Христа, чому ми послідували за Ісусом Христом? Що нас спонукає йти за Ним, слідувати і йти далі, незважаючи на різні потреби, на різні ситуації в нашому житті.
І я впевнений, що кожен з нас тут, хто сидить, якщо ми уявили і перенеслися в часи Ісуса Христа, для нас це був би найважливіший, напевно, знаєте, такий момент піти і зустрітися з Ісусом, дізнатися, що дійсно і як потрібно прославляти Бога, тому що ми це знаємо. І я думаю, живучи навіть тут, на цьому місці, ми продали б своє майно, поїхали і зустрілися, тому що це дійсно, ця зустріч була, яка, можливо, знаєте, ну, тобто, ми вже б могли б ніколи б і більше б не мати шанс на цю зустріч. Але люди, які жили в той час, вони просто якби змарнували цю можливість. Тому що Ісус каже, що вони вроді би біля мене, але вони не учні Його. І багато людей, вони просто слідували за Ісусом, ну, тому що там кормлять, тому що так в тренді зараз ходять, знаєте, за учителем ходити, або щось десь кудись всі якісь відомі люди ходять, то я піду. Але Христос засумував, тому що, каже, тобто вони не пізнали Його, як Він би хотів би, вони не пізнали Його як Бога. І, знаєте, буває таке, що інколи навіть у нашому житті ми перебуваємо в якихось таких епіцентрі важливих подій, не знаходимо того цінного і важливого. От знаєте, щоб здавалося, о, це якраз та можливість, де я можу послужити, де я можу щось зробити. Ми інколи, знаєте, зрівнюємо все на буденність. І я хочу поділитися одною історією, такою життєво просто, але я, роздумуючи над цією проповіддю, задумався над ситуацією. Одного разу недавно відвідував спортзал, і заходячи, я побачив, можливо, хто заходив, знає, то сидить менеджер при вході, який зустрічає тебе. І я заходжу, дивлюся, там такий хлопець, він часто сидить, але просто я щось лише от того разу задумався, такий трошки в недобрій формі, напевно, знаєте, яка бажала б форма бути кращою. І кожного разу, коли заходжу, він якісь там ігрульки, мультики дивиться. І я думаю, люди виділяють час, щоб прийти в спортзал, щоб, знаєте, як кажуть, ти міг би, як кажуть, будучи в 24/7, ну, тобто ти працюєш, маєш доступ до залу, тобто тренуватися, займатися, якби покращувати, а ти просто марнуєш свій час десь сидячи там, наприклад, кожного часу дивлюся, навіть коли вільна хвилинка десь там, знаєте, сидять, просто листає телефон. І я задумався, як інколи буває, що в нашому житті в нас інші можливості є. Ми перебуваємо інколи серед святих мужів Божих, тут в церкві, знаєте, де є великі служителя, проповідники. І ми інколи просто проходимо і не використовуємо для цього, щоб з'єднатися і зробити щось велике і прекрасне для Бога. Знаєте, інколи десь зайняті якимись своїми марнотами, своїми думками. Тому що, ну, легко нам судити про когось, да, коли ми збоку бачимо, це не легше. Але ми задумуємося про важливість моменту в нашому житті. І багато людей, як сказав за час Ісуса, Вони якби просто ходили за Ісусом. Але я хочу згадати місце якраз про апостолів, коли Ісус Христос їх кликав, як вони навернулися до Ісуса Христа, чому вони прийняли рішення. І я хочу зачитати такий достатньо текст великий, але він багато розповідає про самих учнів, про серце учнів. Це Євангелія від Луки, 5 розділ з першого віршика. «Сталося так, коли Ісус стояв біля Генесарецького озера, навколо нього зібралися люди і слухали Слово Боже. Ісус побачив два човни на березі озера, з них якраз зійшли рибалки й мили свої сіті. Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, і попросив господаря трохи відплисти від берега, а сам сів і почав з човна навчати натовп, який стояв біля води. Скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові: «Відпливи на глибину, закинь сіті та зловиш багато риби». Симон відповів: «Учителю, ми тяжко трудились цілу ніч і нічого не зловили, але якщо ти так кажеш, я закину сіті». Зробивши так, вони зловили дуже багато риби, аж сіті почали рватися. То гукнули вони товаришів на іншому човні, щоб ті допомогли їм. Ті підпливли, й обидва човни так наповнилися рибою, що мало не почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до Ісусових колін і вигукнув: «Залиш мене, Господи, бо я чоловік грішний». Петро сказав так, бо, як і всі інші, хто були з ним, він був приголомшений такою рибацькою здобиччю. Також само вражені були й Симонові товариші, Яків та Іван, Зеведеєві сини. Тож Ісус сказав Симонові: «Не бійся, відтепер ти ловитимеш душі людські». Вони повитягали човни на берег, все полишили і пішли за Ісусом. І чи змогли б ви зробити так в своєму житті? Займаючись якоюсь справою, маючи якийсь певний бізнес, роботу, будучи зайняті своєю буденною справою, ви просто пересікаєтесь десь випадково, знаєте, як кажуть, в звичайному ритмі. Ви дивитесь, говорить Ісус, говорить натовп, ви звертаєте це увагу, Він говорить слово. Ви бачите, ну сталося трохи більше риби, тобто, да, це для них це стало чудо, що це неможливо. Але чи б змогли ви сказати, ну, дійсно, от я все кидаю, іду. Це важко, правда? От важко просто кинути все і сказати, я відказуюсь від цього, я буду ходити за Ісусом. Лише в одному випадку, якщо ви над цим не роздумуєте, якщо це не момент, якого ви чекаєте все своє життя, напевно. Якщо учні, вони роздумували, вони чекали Месію, можливо, знаєте, фарисеї десь там, <clears throat> садукеї, вони в роздумах своїх тягалися в своїх батлах, але написано, що учні, вони сказали в всіх моментах, чи це не той Месія? Знаєте, це було в їхніх діалогах, в їхніх вечірніх якихось роздумах. Вони казали, коли прийде той Месія, коли той момент настане. І такі якраз, можливо, питання лунали, чи не в наш час? І вони стоять і дивляться і кажуть, це ж якраз, можливо, той момент, можливо, це той Месія. І вони кажуть, ми підемо за тобою. Я хочу сказати Зачитати ще одну історію, це про наступного учня. Євангелія від Івана, перший розділ, 47 віршик. Побачивши, що Нафанаїл іде до нього, Ісус сказав: «Ось справжній ізраїльтянин, який зовсім не має лукавства. Звідки ти знаєш мене?» – спитав Нафанаїл. <clears throat> Ісус відповів: «Перш ніж тебе покликав Пилип, я бачив тебе, коли ти сидів під фіговим деревом. Раві, ти син Божий, цар Ізраїлю», – сказав Нафанаїл. Можливо, Нафанаїл роздумав саме над цим місцем. Ми не знаємо, про що він роздумав, але Ісус цими словами каже, що я знаю, і він вказав, можливо, на думки Нафанаїла, про що він думав, каже, що це було маленьке свідчення. Свідчення для Нафанаїла, що ось, ну це не може так бути проста людина. Але чи стався б цей збіг, якщо б Нафанаїл думав би про своє, знаєте, де там яку козу продати, де якийсь овець продати, і він каже, ти сидів під деревом. Він такий, ну да, сидів, і далі пішов, тому що в нього вже якісь зустрічі назначені, ще щось зроблено, знаєте, він каже, він вже в ритмі далі йде. А він каже, дійсно, це сталося, тобто це щось неймовірне, це людина, можливо, яку ми чекаємо. Це якраз той момент, де я можу проявитись, де я можу послужити, де я можу щось навчити. Чому? Тому що він чекав, це очевидно. Тобто, знаєте, як він не то, щоб, як кажуть, сидів зранку, сьогодні не прийде Ісус, але в нього на думках, в роздумах вони були, кажуть, тому що коли Пилип прийшов і сказав, ось Месія, то він зразу каже, стоп, ми ж знаємо, хіба звідти може з Назарету щось бути добре? Тобто він роздумав і він жив цим. І знаєте, як інколи ми, я хочу, не знаю, можливо, ви знали, можливо, ви підмічали, ми інколи думаємо, що от коли учні пішли за Ісусом Христом, то вони вже все знали, що там зціляються, там воскрешають, там, він, знаєте, кормить людей, там робить якісь надприродні чудеса, там він по воді йде. І вони такі, ну все. Тобто це точно Месія, от нас вже, знаєте, кажуть, вже 10 підтверджень сталося, 10 погод якихось умов створилося, все, ми тоді слідуємо за Ісусом. Ні. Я хочу зачитати одне місце, де я якось як почитав для себе відкриття, зробив, ну якби зауважив це місце. Це книга Євангелія, 2 розділ з 11 віршика. Це розказується про момент, коли Ісус прийшов з учнями на весілля, і там не хватило вина. І Ісус Христос зробив чудо. І написано про це чудо так. Це було перше чудо, що здійснив Ісус, що сталося в Кані Галілейській. Так Він виявив свою божественну велич, і його учні повірили в нього. Знаєте, учні, вони дізналися про Ісуса, тобто вони підтверджували свою віру поетапно. Вони прийняли рішення, що ми йдемо за Ісусом, і з кожним разом вони кажуть, ще це підтвердження для нас, що ми правильно зробили. Коли вони в момент прийняття рішення приймали, кажуть, Господи, ми хочемо йти за Тобою, бути Твоїми учнями, то вони цього не знали. Але їхні серця настільки, знаєте, як кажуть, вони були в роздумах, вони були готові до того, щоб зустріти Месію, що коли стався ось цей момент, вони його не пропустили. І, знаєте, учнів лише 12. Але коли ми читаємо Біблію, то за Ісусом ходило великий натовп, великий натовп народу, то 4 тисячі, то 5, то багато. І чому Ісус вибрав лише 12? Я хочу зачитати від Луки Євангелія, 6 розділ з 12 віршика. Кількома днями пізніше Ісус подався на гору помолитися. Цілу ніч Він провів у молитвах до Бога. Коли настав день, Він покликав своїх учнів і обрав з-поміж них 12 і назвав апостолами своїми. Знаєте, Ісус Христос кликав багатьох. І Він для багато людей, які були біля Ісуса, були на весіллі, були, можливо, які слухали на тому березі, де Петро дав свого човна, можливо, вони так само вже казали, де я вже тиждень, ми не знаємо скільки, можливо, місяць, я вже тут пару днів хожу за Ісусом, я вже його учень. Але Христос вибрав 12. І ми не знаємо, по яких критеріях, але я впевнений, що Ісус Христос бачив серце і задуми кожної людини. Тому що багато людей, які слідували за Ісусом, у них були свої цілі. І чому більше, ми могли б сказати, знаєте, чому як в такий епічний, важливий момент людства, чому більше людей не могли стати учнями Ісуса Христа? І я хочу просто пару думок сказати, що перегукується і в наш час. Тому що Ісус Христос в той момент Він був фізично обмежений, Він був лише в одному місці. Він не міг бути, знаєте, в нас в Україні, тут, в Ізраїлі, там, в Юдеї, в Америці, тобто він був обмежений в часі. Але зараз наступив інший час. Ісус Христос є на небі, і Він творить чудеса на кожному місці. І ми молимося, і знаєте, цей важливий момент всього нашого життя може бути тут, у нашій церкві. Можливо, може бути через рік, можливо, він вже був, можливо, знаєте, кажуть, ми десь пропустили, щось твориться, Господь щось творить в нашій країні, і ми думаємо, ну, а я піду своїми справами займатися. Ми можемо сказати, знаєте, як Павло, а я піду далі сітки робити. Гарно було, чудово було, багато людей збиралося, щось було якесь неймовірно, але в мене є свої справи.
Можливо, знаєте, як кажуть, є ось цей момент і для нас, тому що Христос зараз, він не обмежений лише в одному місці, він на кожному місці щось буде робити. І я хочу зачитати, роздумувати, чому більше людей не змогли стати учнями. І це перше, що, знаєте, це було таким трендом, що люди ходили, шукали вчителя. Якщо ми подивимося в той період часу, люди багато когось шукали, просто тому що, якби, ну, це є в тренді, десь знайти когось людину і просто слідувати, бути приналежним до чогось. І зараз це так само є. Є певні блогери, певні проповідники, знаєте, і кажуть, нам щось подобається, нам десь подобається бути, нам подобається бути в общині, десь виїжджати на церковні пікніки. Ми можемо бути, знаєте, кажуть, ну, нам так подобається, тому що нам добре. Але це обманливо, тому що це не та віра, яка буде нас тримати з Ісусом навіть в тяжкі часи. Друге, це дуже шукали просто вражень. Багато людей, які ходили за Ісусом, вони дивилися, скільки, знаєте, о, тут чудеса сталося, там що, там біснувато вигнали. Вони просто ходили, дивилися, щоб знайти, ну, якось побачити щось нове. Але нове, воно нас не збудує. Нове нас, знаєте, якось таке щось дивовижне, воно нас не проведе, особливо ці наші тяжкі часи. І дуже розповсюджене, що люди багато шукали просто фізичного. Коли Ісус робив чудо, і Він створив з маленьких хлібів і пару кусочків риби, нагодувавши велику кількість масу людей, Ісус перейшов через озеро, і знаєте, що ті люди прибігли до Ісуса і кажуть, ми хочемо слідувати за тобою, ми хочемо йти за тобою, ти наш наставник, ти наш учитель. А Він каже, він, бачачи їхнє серце, каже, що ви шукаєте? Ви просто хочете хліба, ви просто хочете користі. І буває в нашому житті так само, знаєте, ми приналежні до церкви чи десь до якихось відносин, тому що, ну, нам це вигідно, нам комфортно, десь буває по роботі, десь вигідно. І ми такі, ну, я в церкві. Не задумай, що Господь, можливо, призвав до чогось іншого, можливо, в нашому житті, можливо, щось більше Господь хоче приготував. А знаєте, як кажуть, ми сконцентровані, ну, тому що нам тут так добре, нам тут комфортно. Але як ми бачимо, що ситуації можуть мінятися, війна може приходити, і що нас тоді проведе? Тому що навіть серед апостолів і Юда, він так само, він був вибраний Богом, Господь його сказав, ти мій учень, але він настільки перебуваючи, бачучи всі чудеса, всі знамення Ісуса, він каже, ні, ну хочу 30 срібняків. Все-таки хочу, знаєте, подумати про як завтра жити, що буде далі. Тобто свої плани якісь будувати і каже, церква це добре, але я хочу, ну, якби використати це на свою користь. І з чим вони залишилися, ці люди? Залишились без хліба, без води, втраченим часом і без віри, яка могла б їх далі проводити.
І, знаєте, є особлива така каста, яка залишилася, що в них було своє бачення на наміри Ісуса Христа. Це фарисеї. Вони сказали, що Христос, якщо прийде, якщо Месія прийде, Він буде робити тільки так. І я хочу сказати, щоб ми давали волю для роботи для нашого Ісуса Христа, щоб ми досліджували Його, щоб ми не ставали інколи, як ті фарисеї, знаєте, обмежуючи, казали, о, якщо Христос прийде, то в церкві буде так, або інше буде так, Він то робити не буде, а то буде. А щоб всі методи ми використовували для Царства Божого, для розповсюдження Ісуса Христа. Тому що люди, які ходили за Ісусом Христом, як їх можна назвати? Я просто хотів зразу сказати, думаю, ну, були послідовники за Ісусом, правда? Але я таки думаю, ну ми теж ж послідовники. І мені прийшло слово, знаєте, такі ходуни за Ісусом Христом. І вони просто ходили. Тому що був якийсь момент, був такий важливий в історії, знаєте, от момент всього життя, можливо, у всього людства, хто б тоді переживав би, а вони просто ходили за Ісусом. Просто їм подобалося називатися ходунами. І учні так само ходили, але що їх відрізняло від цих людей? Коли Ісус Христос кликав учнів, Він їх всіх казав, ходи, я зроблю тебе ловцями людей. Ісус Христос усім дарував місію. І я хочу сказати, без місії у нашому житті, знаєте, ми будемо похожі на тих ходунів, які ходять просто за Ісусом Христом. Ми віримо, що Він може що нас нагодувати, може нас забезпечити, може щось зробити, але ми просто будемо ходити і за Ісусом, не бачачи того моменту, можливо, в нашій країні, яку Христос хоче зробити через нас. Тому що Христос сказав, я покликав вас, щоб через вас Царство Боже розширялося. І тоді, коли наша віра не буде підкріплена місією, ми будемо похожі просто от на тих людей. І інколи ми читаємо Біблію, і ми думаємо, ну як же ж так, от такі люди, от такий час. І просто, ну, тобто змарнували свій шанс і час дізнатися більше. І наступне, останнє, хотів би сказати, знаєте, все залежить, от, яка наша віра. Тому що учнів, навіть коли Ісуса не стало, їх тримала віра в те, що це дійсно був Месія. Вони засумнівалися, вони щось робили. Але їхня віра, 12 апостол, не базувалася на якомусь, знаєте, умовних речах. Якщо це станеться, якщо Христос нас накормлює, якщо Христос нас проведе через воду, якщо це станеться, дійсно Він наш Месія. Тому що якщо наша віра буде умовною, то умови можуть змінитися. І що ми тоді будемо робити? Тому що зараз дуже, якби, популярні тезиси стали, що Бог забезпечує своїх, Бог охороняє своїх, Бог дає все необхідне для нуждаючих його людей. І знаєте, ми інколи це віримо, і ми такі, ну да, як же ж так? Бог своїх не покидає, Бог своїх тільки проводить, Бог просто відводить від своїх ракети. І ми в це, знаєте, інколи так точно віримо, що умова змінюється, і ми кажемо, Боже, а як так? Стоп, я, значить, знаєте, наша віра починає хитатися, тому що ми похожі на тих людей, так само, тих самих ходунів, які казали, Боже, стоп, ти ж нас кормив, а сьогодні не кормиш. А як так? Тоді, значить, ти зрадник, на хрест його розіп'яти. Тому що умови змінилися. І я хочу, щоб ми навчилися ось цього моменту в 12 апостолів і задумалися. Дійсно, може, знаєте, можливо, інколи не випадково так сталося, що Христос вибрав саме їх, побачивши їхні серця, побачивши їхню віру. Щоб чи ми будемо готові в такий момент, можливо, важливий, кинути всі свої справи, бізнес і сказати, Боже, тобто я бачу якраз цей момент, я мушу виділити цей час, тому що через нього ти будеш ширити своє царство, щоб ми не пропустили, тому що ми можемо просто сказати, ну, десь пройшло, десь чудово було, десь якесь епічно. Щоб Христос, коли, знаєте, дивлячись на наше життя, Він радів і казав, знаєте, коли Він дивився на Ізраїль, входячи в місто, він заплакав. А я хочу, щоб Христос, коли дивившись на нас, він каже, ви розумієте час і відвідини. Ви розумієте, що зараз важливо стати в проломі і творити, тому що без наших дій, без нашої місії, яку ми будемо реалізовувати в наше життя, тобто ми станемо, ну, просто ходуном, знаєте, не за Ісусом, а просто будемо в церкву ходити. Яке воно у нас може, ця віра нас просто не провести в важкі часи. Тому я хочу сьогодні закликати нас до молитви, щоб ми в цей час переосмислили важливий, тому що ця історія є нам нагадуванням і підкріпленням для нашої віри. Тому що Господь хоче творити великі і важливі справи через наше життя. І Він нас покликав до великої місії, щоб Царство Боже ширилось. Тому всі наші справи, всі наші роботи, всі наші кошти, знаєте, всі наші плани на життя мають будуватися для того, щоб Царство Боже через них розширялося. І тоді прийде благословіння, і тоді Господь буде діяти, і тоді Господь нас буде проводити. Тому я закликаю вас на нове, щоб ми помолилися, щоб наша віра, вона базувалася на тому, що Ісус Христос є Господь, і Він нас викупив. Не на яких умовах, не на яких, знаєте, доп. Функціях, а лише на тому, що Ісус Христос є Господь і наш Месія. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за цей час, за те, що Ти благословляєш, Ти нас провадиш, за те, що Ти є з нами і Ти нас ніколи не полишав. Ти прийшов на цю землю, мій Боже, заради того, щоб постраждати, віддати своє життя і щоб дарувати нам можливість бути з Твоїм Отцем там у вічності. Тому ми просимо, Господь, благослови, щоб через наше життя, оцей важливий момент, Господь, можливо, можливість всього життя ми її ніколи не пропустили. Тому що я знаю, Господь, що як тоді, так і зараз Ти твориш свою справу, Ти шириш своє царство, і ми хочемо бути тими людьми, через кого Ти це будеш робити. Ми не просто хочемо ходити, дивитися і наблюдати, що твориться. Ми хочемо бути людьми, через яких Ти це будеш робити. Ми хочемо бути названими Твоїми учнями, мій Боже. Ми не просто хочемо ходити десь дивитися за тими, хто щось робить. А ми хочемо, щоб у нашій церкві, мій Боже, Ти робив, Господь, щоб Ти піднімав тих людей, які зможуть це робити, мій Боже, щоб Ти називав, Господь, тут, Господь, на цьому місці своїми учнями, мій Боже, Господь, і щоб Ти творив неймовірне, мій Боже. Тому що в нашій країні є важливий момент, переломний момент, і ми не хочемо десь простояти в стороні, Господь. Ми хочемо, щоб через церкву ширило своє царство, мій Боже, щоб люди знали, Господь, все більше і більше Твоє ім'я, тому що Ти прийшов на цю землю, Господь, щоб більше людей дізналося. Не просто, щоб нас забезпечити, десь забрати в сторонку, і щоб ми десь окремо посиділи, переждали, перечекали якісь моменти, а навпаки, те, що трапляється, щоб ми пронесли це світло, ми пронесли слово надії, Господь, ці, можливо, жахливі темні часи, мій Боже. І я знаю, мій Боже, що Ти хочеш зробити це через нас. Тому допоможи, щоб кожен з нас побачив цей момент, що ти хочеш зробити. Можливо, на роботі, можливо, вдома, можливо, ти спонукаєш когось відкрити якийсь новий проект для того, щоб Твоє царство ширилось. То укріпи нашу віру, мій Боже, щоб ми вірили і знали, мій Боже, що Ти своїх не покидаєш, але завжди провадиш і даруєш все необхідне, мій Боже, для того, щоб Твоє царство ширилось і більше людей дізнавались про Твоє Слово. Тому Тобі честь і хвала по віки вічні. Амінь.